Я радість, а це сум. Це гнів.
Що?
Це огида, а це страх. Ми емоції Райлі.
Дякую мамі за любов і за турботу. Дякую за те, що ви нас захищаєте. Дякую за твою дружбу. Дякую за чудовий день. Дякую за дружнє плече. Дякую за смачну їжу. Дякую за твою турботу. Дякую за цікаві ігри. Дякую за допомогу. Дякую за теплі обійми. Дякую за сміх і радість. Дякую за українську мову і пісні. Дякую за можливість навчатися.
Щоб усе як слід намалювати. Перший колір то червоний, як вогонь горить, палає, другий то жовто-гарячий, теж нівроку припікає. Ну а третій ой гарненький, бо жовтенький, як курчатко. А четвертий зелененький, як травичка рута м'ята. П'ятий колір це блакитний, наче небо навесні. Шостий колір синій, синій, наче хвилі чарівні, наче хвилі сині, наче хвилі сині, наче хвилі чарівні. А сьомий колір зоряно-наметовий, мій улюблений фіолетовий. Не була сьогодні я ледащо, мій малюнок вийшов якнайкраще, тож не доведеться вам сказати, що не так потрібно малювати.
Давид дуже вміє швидко бігати. Він швидкий і друг. Я з ним дружу. Він дуже гарно читає, дуже гарно пише.
Добре, гарний, чудовий, класний. Я нещодавно допоміг Давидові дописати уроки.
Найкращі добрі друзі, щоб у вас було багато подарунків.
Мій гарний друг і слухняний. Я треба сидіти на уроці тихо, чемно і так сидіти, і щоб була тишина е, в класі, і щоб все було добре, і все було гарно писати. Моя вчителька класна, бо гарно нас вчить на уроках і нас поважає, і дуже нас любить за те, що ми гарно працюємо. Ангеліна чудова, класна, хай оцінки. Бажаю тобі гарних оцінок, бажаю, щоб ти був щасливий. І бажаю, щоб в тебе було багато подарунків.
Малювати. Перший колір то червоний, як вогонь горить, палає, другий то жовто-гарячий, теж нівроку припікає. Ну а третій ой гарненький, бо жовтенький, як курчатко. А четвертий зелененький, як травичка рута м'ята. П'ятий колір це блакитний, наче небо навесні. Шостий колір синій, синій, наче хвилі чарівні. Наче хвилі сині, наче хвилі сині, наче хвилі чарівні. А сьомий колір зоряно-наметовий, мій улюблений фіолетовий. Сім кольорів добре знаю я, райдуга щира.